Запитання, чому возимо основну масу це електромобілі. Пояснюю, тому що останній рік нульового розмитнення, електрички більше всього купують. Наступний рік буде у нас плюс 30% буде мито. Так що на сьогоднішній день електрика найкраще продається, тому що перша реєстрація виходить, не потрібно сплачувати пенсійний фонд, не потрібно обслуга, не потрібно там масло, фільтра міняти. І дешевізна навіть на платній зарядній станції, самі дорогі, все одно виходить дешевше, ніж на дизелі. Так що, якщо домашня розетка, то взагалі топ, ви катаєтесь практично безкоштовно. Наголошую, останній рік нульового розмитнення. Я не думаю, що наша влада подовжить нульове розмитнення. Швидше за все будуть набивати казну, тому буде плюс 30%. Наприклад, машинка там 12 тисяч коштує, то буде, грубо говоря, плюс там 4 тисячі доларів до ціни. Враховуйте, варто чи не варто.